Ну що, друзі, вітайте! Нарешті ми придбали склад не на вулиці, а всередині. Тут немає клімат-контролю, не то щоб прям жарко, але вітер не дує і на тому дякую. Пішли дивитися, що ми тут з вами знайшли.
Привіт, пірати!
І за цю знахідку мені прийшлось трохи поборотись. Виграшна ставка була триста п'ятдесят доларів. З комісією ми заплатили чотири сотні. На фото було видно чехол від гітари, коробку від PlayStation, дитяче ліжечко, ще якийсь bed frame, а також дуже багато пакетів з одягом. По суті, ящик Пандори, але душа музиканта дуже сильно захотіла гітару. Так ось, склад, який виглядав на фото, виглядає як куча шмоток, непонятний маленький матрас і непонятна маленька ялинка. Ну, я дуже хотів цю гітару. Знаєте що? Я вже гляну, не буду брехати, гітара всередині. Що і треба було довести? Гітара. Я впізнав був лейбл, це Seagull називається бренд. І гітари бувають дуже дорогими в проданих на eBay від двохсот доларів і вище, в залежності від стану та типу гітари. Зараз подивимося, яка наша. Oh my, гітара не Seagull.
Саймон енд Патрік.
Simon and Patrick. Хоч для більшості з вас це порожній звук, тут ця компанія добре відома і спеціалізується вона на ручному виготовленні якісних інструментів з відбірної деревини. Вона є частиною Godin Guitar, як і Seagull, від якого у нас кейс, ціни на які починаються від ста канадських доларів. Якщо в двох словах, шикарний інструмент і не дешевий. Нова така модель вартує біля дев'яти сотень, наша ж має чудову комплектацію, а стан складає враження, ніби на ній навіть не грали. Викладемо за вісімсот п'ятдесят, а там побачимо, який буде попит. Красиво дуже. Прийдеться дивитися, скільки коштує, але виглядає красиво і якісно. Дуже приємний гриф, я її взяв, відчувається дуже кайфово і якісно. Тавтологія? Не думаю, якості багато не буває. О, є чек. А, вона left hand. Гітара ліворучна, гітарист універсальний. Слухаємо. Да, це left hand гітара. Ну, майже відбили склад одною гітарою. Супер. PlayStation. Ну, всі розуміли, що PlayStation тут немає. Але чекай, тут щось є і важке щось. Телефони. Це нам теж підходить. Розбитий Samsung старий.
Сілимо.
Так, давайте глянемо, що в цьому пакеті. В пакеті пакет з пакетами. Під пакетом з пакетами, пакет з... А, це більше по твоїй двіжусі.
У.
Тут багато цього, напевне.
Mi vida loca.
Дивись.
Вау.
Да, і вони всякі прикольні. А що тут? І не юзані. Опа.
О,
А це нам подобається, це продавабельно, я думаю.
яка гарна коробка.
Ну, коробки дуже, вони різні всі дві. Блокнотик якийсь, от ще якась. Ще якась. Ну тут, тут просто різні косметички. Цілий пакет.
Нарешті дівчачий склад.
Дівчачий склад чи ні, пишіть вашу думку в коментарі. А ось косметика виявилась цікавою. Більша її частина бренду kat von D Beauty від одноіменної тату-майстрині Сполучених Штатів. Бренд відомий використанням стійких пігментів та відмовою від тестування виробів на тваринах. Коротше, не дешева косметика. А в нас в пакеті знайшлося дев'ятнадцять екземплярів, дванадцять з яких від Kat. В сумі може бути продано більш ніж за сім сотень доларів. Опа, тут щось є.
Воу.
Що в нас тут? О, а це не порожнє. Тут є скло, здається. О, і джойстик є. На четверту плойку. тридцять баксів, якщо працює. А це що? Ой, а це щось уже Citizen. І щось є. Часики? Вибачайте, знавці брендів і часиків, я людина бідна. І поки що із крутого і дорогого в мене на руках тільки ці два срібні браслети, які знаменують два джекпота: склад хагісів і склад з карточкою. Ну да, це годинничок. Там хтось писав, що годинничок чекає. Ех, це що? Це що?
Газова горілка?
Промасик.
Citizen теж.
Це ж Citizen.
Ем. Це вже дивно.
Чистілка часів?
Заправка якась на часи.
Тримай, це дивно. От ще один джойстик такий же. Ну, двадцять баксів, не будемо тридцять казати. Є два такі. Кидать Citizen.
Чекай, воно відкривається, але мені страшно, що воно взорветься, якщо я відкрию. Воно вверх піднімається.
Годинник тут може бути.
Виставочники. Може, це коробка? Ой, прикольно.
Прикольно. Ні, все-таки ботинки, і ботинки в хорошому стані. Чудово. Мені пацички знайомі на строєчці працюють, думаю, їм піде працювати туди. Якщо працює, сто баксів. Якщо не працює, ну що поделать. Тут лампа. Судячи з ваги, лампа тут. Лампа нова, не юзана.
Він схожий на такого.
О! Це мені подобається.
То, що на коробці?
Це то, що на коробці.
Я не бачу. Ну.
Logitech G двадцять дев'ять, будемо ганяти сьогодні. До речі, ми створимо live-канал, де будемо проводити трансляції, викладувати те, що не входить в основні відео. Ну, такі жарти, всякі прикольчики і все в тому роді. Буду з вами в гоночки там ганяти, будемо проходити з Ірою разом і T X два. Ну, коротше, весело буде. А це взагалі не такі дешеві педальки, ці двісті-двісті п'ятдесят баксів коштують. У-у-у! Super Mario Odyssey на Nintendo Switch. А гудто би тебе вбило.
Не.
Може, й знайдемо ще. Да? Ой, о. Гуччі? Як думаєш?
Вендіс і Гуччі дуже не в'яжуться між собою, тому навряд чи.
Наскільки я розумію, або щось типу. А, ні. О! Є! Пішла перша ігра. Super Mario три D World. Ігра є.
Є?
Так.
О, тут якісь провода.
Давай, це цікавіше.
І лубриканти.
Лубрикант. Опа. Від чого провода пішли дивитись?
Ех, фу. Фу.
В очі.
А! Ну, ремінець знімається.
Епловський? Ну так.
Ну да, схожі.
Пише Watch Series три. Потерті трохи. Теоретично часики. Практично не знаю. І ще телефон. Сьомчик по камерах бачу. Головне щось лишити. Зажигалку лишили, дивись. Зіпо. Ой, прикольно, дві тисячі п'ятого. Це ніж.
Настоящий?
Настоящий ніж. Дивись, який тісачара. Я ще на пальці можна крутити, як придурок. Made in Germany. Хонер. Ой, це, надіюсь, це губна гармошка. Да.
Хохнер. Він пише Хохнер.
Хонер. Воно читається Хонер. Блін, жаль грязно, я би зараз як затягнув.
Ти чого ніж не закрив?
Я його закрив.
Привиди. <laughs> Прикол.
У-у-у. Лемакс, я ж десь чув таке. Це кераміка, типу, відома.
Ну, воно запаковане, диви. Ну, новеньке, по-моєму.
Супер.
Ця стрічка похожа на цю стрічку.
Ну да. Упаковочний.
Угу.
У мене тут є ніндзя, блендер. І щось дуже важке всередині. Давай плойку. Ні, ноут! І плойка!
Є плойка?
Ха-ха-ха-ха! Четверта. Destiny Edition. Але, ну, що я подумав, що п'ята, вибачте, будь ласка, мою неосвіченість, але тут цей пацан був, який теж нормально продається. ем ді сьомого покоління, Radeon Graphics.
Кринж.
А, Acer. Тут не плойка, але рюкзак, диви, який мощнярський.
<laughs>
Це Старваровський. Це, коротше, пілоти цієї повстанці літали такі.
Він взрослий, він, типу, ну, на мою голову.
Да? Так, ніндзя блендер.
Давай. Мишньовський.
Мощно.
Це що таке? Витяжка?
Не знаю. Але думаю, за баксів сто реально продати мощну штуку, щоб працював.
Згідно, вроді ціленьке, все, типу.
І щось типу палатки, я так поняв. Це чехли. Від клюшок повидомо. А клюшок нема. <gasps> Це, коротше, здоровенний надувний костюм тиранозавра, в якому ми йдемо розбирати наступний storage.
<laughs>
О, да, дітка, це знахідка.
Ой, це прекрасно.
Ой, захоботились, загрузили це все. Якось забув камеру включити. Було ще декілька цікавих знахідок, я вам покажу їх прямо зараз. І перше, що я знайшов, це нового переможця нашого розіграшу. Вітайте! Зі всієї армії я найбільше поважаю медиків. Це ті, чия пряма задача рятувати та берегти в першу чергу життя іншого. Радий, що тобі вдалося вибратись з того пекла. Дарую цей набір джентльмена і надіюсь, що він принесе мир на рідну землю. Всім миру та добра! Цього разу ми розіграємо костюм Тірекса або п'ятдесят доларів на вибір. Умови простіші, ніж в попередньому.
Конкурсі. Вподобайка та підписка і будь-який коментар. Переможе той, який збере найбільше вподобайок. До речі, в Telegram все ще продовжується розіграш пари мексиканських срібних кілець. А в складі ми ще знайшли кучу одягу в гарному стані та біло-блакитні Джордани. Я дозніму матеріал і розкажу про них обов'язково в наступному відео. Всім дякую за увагу. Ми робимо з вами чудову роботу для розвитку каналу. В описі є можливість напряму підтримати нас донатом, якщо у вас виникло таке бажання. Це допоможе зробити контент регулярнішим та ще більш якісним. І знову привіт, пірати. Або чому Іра сидить в машині? Дивіться, можливо видно, можливо ні. Тут такий вітер, тут так холодно, що просто жах. Привіт. Тебе чути. Скажи щось, привітайся. Тебе чути, скажи щось, привітайся.
А, <laughs> привіт, пірати!
Все. Хе-хе-хе-хе. Я не знаю, що сказати. Це круто. Чотири альбоми, чотири-п'ять, скільки їх тут. Пішли дивитися, що в них. Кольорові такі, таких ще не було. О, це що, лісне царство у нас виходить?